Поки одні студенти підкорюють вершини регіональних конкурсів, інші перемагають на всеукраїнських. Катерина Якименко здобула третє місце на студентському фестивалі реклами, який проходив у Київському торговельно-економічному університеті. Студентка кафедри журналістики створила дизайнерський проект, що отримав професійну відзнаку. Чим відрізнялась її робота з-поміж сотень інших? Про це далі в сюжеті.
Дизайнерська розробка Катерини Якименко була однією з кращих у номінації "Фірмовий стиль". Концепцію вигаданого автором бренду парфумів розкриває не лише вдалий слоган "Парфуми – це моє я", а й логотип, що може використовуватись, власне, будь-де. Третьокурсниця зізнається, що дизайн її вабить давно.
Мне очень нравится создавать дизайны, работать с фотографией, работать в графических редакторах. Стараюсь себя как-то усовершенствовать и очень люблю такие проекты, как на данном фестивале я сделала.
Викладач кафедри журналістики та філології Ярослав Яненко вважає здобуток студентки великим кроком назустріч самореалізації, кроком до успішного працевлаштування.
Голова журі. Ну, в цьому році це був відомий рекламіст, це словацький рекламіст Анджей Єреб, він директор міжнародного рекламного агентства. Міжнародні рекламні агентства, як відомо, працюють з міжнародними брендами. Це великий досвід, це дійсно відповідальність за те, що виграють лише найкращі роботи. Наша студентка брала участь у номінації "Фірмовий стиль". Вона спочатку була номінована у шорт-лист, а шорт-лист – це вже дійсно попадання в шорт-лист, це дуже, дуже, дуже гарно, тому що небагато робіт номінується по кожній номінації. І потім отримала третє місце. Це дуже гарний результат, з чим я Катерину Якименко вітаю.